Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини, а також місто.
тридцять першого березня о двадцять другій двадцять вісім у місті Харків внаслідок обстрілу кабом горіли два автобуси, вантажний автомобіль та легковий автомобіль. Частково зруйновано будівлю освітньої установи, пошкоджено дах гуртожитку та житловий будинок. Постраждалих немає. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини – Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Козача Лопань, Огірцева, Харків, Борщова, Вовчанськ, Петропавлівка, Котлярівка, Чернещина, Першотравневе. О першій ночі першого квітня відбувся ворожий обстріл Б П Л А «Шахед» міста Чугуїв, без постраждалих. О двадцять третій двадцять п'ять у селі Борова Ізюмського району в результаті обстрілу кабом пошкоджено пам'ятник воїнам Другої світової війни та фасад будівлі установи, а також автомобіль. Постраждалих немає. О двадцять другій в селі Козача Лопань Харківського району в результаті обстрілу пошкоджена будівля установи, без постраждалих. О шістнадцятій сорок п'ять відбувся обстріл з реактивної системи залпового вогню села Вовчанські Хутори. Пошкоджено житловий будинок, без постраждалих. О шістнадцятій тридцять сім у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено три будинки. Постраждалих немає. О шістнадцятій тридцять два в селі Костянтинівка Чугуївського району влучання ракети в закинуту будівлю фермерського господарства. О шістнадцятій в селі Баранівка Богодухівського району внаслідок артобстрілу пошкоджено житловий будинок, без постраждалих. Медичну допомогу в місті Ізюм отримав тридцятитрирічний тракторист, який отримав контузію внаслідок наїзду на вибухонебезпечний предмет.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено дев'яносто два оперативні виїзди.
Підрозділи Де Ес Ен Ес три рази залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському, Чугуївському районах Харківщини та місті Харкові. Також вогнеборці ліквідували шістдесят шість пожеж в екосистемах на загальній площі близько сорока шести гектарів. Дві з них були спричинені обстрілами окупантів. В решті випадків винуватцями стали самі мешканці Харківщини, нехтуючи правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучен та знешкоджено один вибухонебезпечний предмет.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін, Харків. Новини.